В часи відчаю, зневіри та боротьби, так, такий стан знайомий кожному. Знайти в собі сили не нарікати, а дякувати, здається надто складним завданням. Іноді ми забагато акцентуємо уваги на собі та на своїх досягненнях. Ні, в такі хвилини на своїх промахах. Диявол нам може нагадати про наші слабкості і падіння. І не завжди вистачає твердості говорити до душі, як Давид. Чого ти, душе, в мені непокоїшся? Складай надію на Господа. Не вистачає сили переконати себе в тому, що Божа любов незмінна. Божа турбота до цього моменту і вірити, що Він обіцяв: не залишу і не покину тебе. Навіть якщо підеш долиною смертної тіні, Він з тобою. Боже Слово незмінне. Його сила та дія тут і зараз. Він прощає промахи, піднімає знеможених, дає силу тим, хто у відчаї. Бог пам'ятає. Він чує. Він поруч.